Всім привіт! В цьому відео розповім про конфігурації для деталі та збірки, які створюються вручну. Перевірте підписку на канал, вподобайку, дзвіночок і поїхали. Конфігурації дозволяють створювати кілька варіантів деталі або модель збірки в межах одного документа. Існують три методи створення конфігурації. Автоматичні генеруються програмою для компонентів Toolbox та структурних компонентів, таких як профільні труби, згенеровані функцією Structural Members. Ручні створюються користувачем через відповідні меню. Ручні таблицею створюються користувачем через Excel файл. За замовчуванням кожен документ деталі чи збірки має одну конфігурацію з назвою Default. Її можна перейменувати будь-яким методом, доступним у вашій операційній системі. Або через кнопку Properties зі списку, що випадає. Тут, крім перейменування, є ще декілька налаштувань, як от опис конфігурації Description та можливість і спосіб відображення в таблиці Bill of Materials. Щоб відображався опис Description, якщо маєте таку необхідність, потрібно з меню, що випадає, по правому кліку мишкою на головний елемент обрати 3D Display та Show Configuration Description. Але щоб ці налаштування збереглися, потрібно перезаписати файл шаблону деталі і збірки. Для створення додаткової конфігурації можна скопіювати ту, що є, або класнувши по головному елементу в дереві правою кнопкою мишки і обрати Add Configuration. Останній варіант дозволить одразу налаштувати розширені опції, а саме, чи потрібно вам, щоб подальше моделювання було погашене для цієї конфігурації. Цей чекбокс активовано за замовчуванням. Якщо класнути правою кнопкою мишки по конфігурації, то можна додати Derived Configuration, тобто похідну конфігурацію. Цей функціонал можна використати для створення поетапного моделювання, наприклад, для відображення стадій обробки чи створення креслення з цими етапами.
Програма пропонує три основні варіанти редагування конфігурацій. Ручні. Активується створена конфігурація, далі вносяться зміни в розмір і обирається This Configuration. Підходить для неглобальних, невеликих за кількістю змін. Редагування конфігурацій. Викликається вікно Modify Configuration через конкретне меню, класнувши по потрібному елементу правою кнопкою мишки, і вже через нього вносяться всі зміни. Також підходить для внесення невеликих за об'ємом змін конфігурації, але дозволяє більший контроль. Таблицею. Створення таблиці Microsoft Excel, в якій вже вказуються всі необхідні параметри. Застосовують для сімейств деталей, компонентних бібліотек або великої кількості конфігурацій, що мають системні послідовні зміни, та для автоматизованого керування розмірами. Також конфігурації можна використовувати тільки для креслення. Наприклад, ось таке зубчасте колесо через непарну кількість зубців в розрізі його відображення дещо некоректне, тому створив ось таку конфігурацію. Щоб внести якусь зміну в деталь для конкретної конфігурації, я клацну двічі по витягнутому елементу, далі правою кнопкою мишки по потрібному розміру і оберу зі списку Configure Dimension. Відкриється вікно модифікації, зараз в ньому показані дві конфігурації, які я назвав за розмірами деталі. Ви могли помітити, що потрібно додати ще один розмір для зміни. Для цього, не закриваючи це вікно, клацну двічі по потрібному розміру. Додався ще один стовпчик. До речі, в цьому ж вікні можна створити додаткову конфігурацію за потреби. Також можна відобразити додаткові налаштування для конфігурацій з нижньої панелі вікна чи перебудувати активно. Щоб змінити розміри, просто оберіть потрібне поле та почніть набирати число. Або двічі класніть по ньому, тоді можна буде редагувати його чи виконати математичний розрахунок. Також можна ввести посилання на глобальні зміни. Щоб зміни набрали чинності, можна підтвердити виконання кнопкою ОК. Тоді це вікно закриється, або натиснути Apply. Модель перебудується, але вікно залишиться відкритим. Тепер після активації іншої конфігурації будуть змінюватися два розміри деталі. Того ж самого результату можна було досягти, просто змінивши розміри при активній конфігурації і обравши This Configuration перед застосуванням змін, не заходячи в сам менеджер.
Додав похідну конфігурацію with Fillet до першої та змоделював заокруглення. Якщо тепер перейти до головної конфігурації, то заокруглення автоматично гаситься, оскільки, як ми виявили, за замовчуванням всі конфігурації створені з увімкнутим чекбоксом Suppress Feature. А от якби я змоделював заокруглення в головній конфігурації, то його стан передався б нащадку і довелося б вимикати чекбокс через Configure Feature. Також всі похідні конфігурації, що мають властивості, відмінні від батьківських, виділяються жовтим кольором в цьому вікні. Також як похідна конфігурація буде активуватися обрізаний вид. Його можна створити в активній конфігурації. Ще хочу змінити колір для кожної конфігурації свій. Але перед цим потрібно переконатися, що увімкнута опція Link Display State to Configurations в Display States Properties. Без цього всі зміни кольору чи тексту деталі будуть застосовуватися до всіх конфігурацій. Display State – це інструмент для керування візуальними властивостями моделі в межах одного файлу деталі або збірки. Вони дозволяють зберігати та швидко перемикати різні візуальні налаштування, як от прозорість окремих елементів деталі, тіл або цілих деталей, якщо це збірка. Цей функціонал заслуговує на окреме відео. Щоб застосувати конфігурації деталі до конфігурації збірки, потрібно обрати елемент з дерева побудови або у вікні перегляду і перемкнути потрібну конфігурацію зі списку конфігурацій над pop-up меню. Звісно, перед цим ви маєте створити і увімкнути потрібну конфігурацію на вкладці Configuration. В самій збірці ми можемо керувати прив'язками, Гасити їх або змінювати відступи, якщо це прив'язки типу Distance. Також можна керувати станом компонентів збірки шляхом безпосереднього їх погашення, чи через вікно Modify Configuration. На кресленні конфігурації змінюються з менеджера властивостей. Якщо у вас є обрізаний вид, то під списком конфігурацій з'явиться чекбокс, що дозволяє увімкнути його. Якщо у вас залишилися запитання, долучайтесь до нашої спільноти Telegram, також можете підтримати канал фінансово, якщо є така можливість. В описі під відео є всі необхідні посилання. Дякую, що додивилися відео до кінця, підписуйтесь на канал, дуже потрібен ваш палець вгору, дзвіночок та поширення. Також діліться своєю думкою в коментарях. До нових відео та слава Україні!